Держсекретаря США Кондолізи Райс до Києва. На думку деяких експертів, відмова України від заокеанського м'яса є суттєвою перешкодою на шляху до Світової організації торгівлі. Про справжні мотиви візиту держсекретаря США до України у наступному сюжеті.
Візит американського держсекретаря не став багатим на сенсації. Лише протокольні заяви про співробітництво, розвиток демократії та підтримку України Сполученими Штатами. Водночас, на думку політолога Костя Бондаренка, чи не головною причиною візиту пані Райс була спроба поновити американський експорт ніжок Буша до України, який за ініціативи української сторони був заборонений ще у дві тисячі другому. Констатує, що США часто пов'язує не вступ України до Світової організації торгівлі саме з цим.
Тепер можна бути впевненим, що наступним кроком, якщо поєднати цих два меседжі, буде те, що Україні нарешті дозволять ввозити м'ясо птиці, в тому числі із Сполучених Штатів Америки, що призведе просто до загибелі чи до занепаду української сільськогосподарської продукції. Україну, напевне, що після цього і приймуть до СОТу нарешті.
То ви думаєте, що і про ніжки Буша також йшлося, так?
Я думаю, що ніжки Буша були головним моментом.
В одному зі своїх виступів у Києві Держсек США запевнила, що Америка хоче бачити Україну у СОТ, але, цитую, залишилося провести лише технічні консультації. Чи стосуються ці технічні консультації поновлення експорту американської курятини до України? Версію Бондаренка підтверджує заява американського високопосадовця дворічної давнини, відразу після відмови України купувати ніжки Буша. Я не хочу робити різких заяв, але, на нашу думку, рішення України не відповідає правилам СОТ. Ми знаємо, що Україна не є членом СОТ, але гадаємо, що вона хоче стати членом цієї організації. Бондаренко констатує, якщо заради вступу до СОТ Україна таки пустить до себе стегенця американських курей, це знищить власне виробництво пташиного м'яса. Водночас Андрій Дуда з аналітичного відділу секретаріату президента не вірить, що ніжки Буша були ключовою темою у переговорах Кондолізи Райс з українськими лідерами.
Я не думаю, що це є серйозне питання для обговорення на такому рівні. Хоча я не виключаю, що одним з моментів було і це. Україна на сьогодні стає регіональним лідером. І це просто налагодження стосунків, координація діяльності на майбутнє.
Незабаром стане відомо, чи є імпорт курятини з США важливим чинником на шляху України до СОТ. Якщо так, то незабаром знову їстимемо дешеві ніжки Буша з дезінфекторами та консервантами, бо офіційний Київ неабияк поспішає до Світової організації торгівлі. Руслан Кухарчук, Олександр Горнейчук, ен те ен.